Привіт, малята! Я пані Альона. Як ви знаєте, зараз у нас літня пора. І на прогулянці ви можете часто бачити маленьких комашок. От сьогодні вони нас запрошують на прогулянку і хочуть погратися з нами в хованки. Будемо їх шукати під листочками. Що ж, почнемо? Подивись уважно, хто заховався на цьому малюночку. Давай подуємо на наш листочок і подивимося, яка комашка там заховалася. Поглянь, це бабка. А тепер поглянь на цей малюночок, хто ховається за листочком. Давай подуємо і подивимося. Давай. Так, це маленька мураха. А хто ж заховався за цим листочком? Давай подуємо і подивимось. Це маленький богомол. Молодець! А хто ж із цих маленьких комашок заховався від нас під листочком? Подивись уважно і подуй на листочок. Це жук сонечко, маленький, червоний з чорними цяточками. Дуже гарно справився. А хто ж заховався на цьому малюночку? Ану, поглянь уважно. І не забувай, потрібно подути на листочок, щоб поглянути, хто там. Вау! Це маленька бджілка. Ти молодець! Всіх комашок знайшов. Як же весело ми провели з тобою час на прогулянці разом з нашими комашками і погралися в гру «Хто заховався?». Давай ще раз повторимо з тобою тих комашок, яких ми зустріли з тобою. Бджілка, метелик, бабка, муха. Це ті комашки, які вміють літати, і в них є крильця. А тепер подивись, будь ласка, вниз. Це комашки в нас, які повзають. Давай повторимо їх. Носоріг, жук-носоріг, мурашка, равлик, хробачок і богомол. Молодець! Я сподіваюся, ти все запам'ятав. Бажаю тобі веселих прогулянок разом зі своєю матусею і до нових зустрічей. Бувай!